Напугались, да? Дрожат коленки, дрожат, да? Значить, звати мене так незлим словом Ксандр Дивотворець. Преподаю і практикую екзорцизм. Так, значить, іду на пару, припаркував кобилу свою, таку туру велику, Туксон звати. Так, зустрів студентку. Зустрів студентку, а, ні, перебачте, хвору. Значить, курила і несла єресь. Щас продемонстрирую. Так, заходь, так, иди сюда, не бойся. Так, быстренько. Так, стань, нормально. Ти, об'єктивненько, так що думаєш?
Е, Я думаю, що вона вампір, напевно.
Вампір, да?
Ну.
Кровосіся. Вона пила у тебе кров, у тебе там шрами є, да? Рани, не? Ну, зачем тогда клеветать? Подмочил репутацию, подмочил репутацию девушки. Итак, варианты, варианты, ще быстро. Нема, да? Ну, ладно, тогда запишемо формулу. Значить, показник екстенсивності вампіризма дорівнює кількість нововиявлених вампірів плюс кількість тих, що вже стоять на обліку, поділити на число безсмертних. Записали, да? Точно? Провірю. Так, давай, тепер ти. Так, чую твої пошлі мислі, конечно. Но то, що про се, про тему, не чую, що думаєш.
Я думаю, вона відьма.
Так, босорканя.
Ні, відьма.
Ні, босорканя.
Босорканя.
Ні, то не босорканя. Тут дело все гораздо простіше, да? Значить, девушка думає, що вона дуже розумна, пише наукові там, несла єресь про ху, вітаміни. Ні, ну, бред, чушь, єресь, ну, вітаміни. Ну, спочатку так будемо лічити консервативненько, так? Кафедральну водичку.
Сопротивляйся. Ну, иди, не бойся, иди. Так, вы тоже збирайте трісочки, дрова, подходіть, будем лабораторную делать.
В Україні складено рейтинг сто найбільш прибуткових професій. Так ось, професії лікар та викладач туди не входять. Ці професії вище цього рейтингу. А все тому, що викладачі підробляють. Отож, увага! Викладачі медфаку підробляють операторами швидкої допомоги.
Так, так, третя на виїзд, да? Алло? Алло, я там хто, да? Алло? Та кажіть щось, бо поставлю трубку, да? Алло? Алло? Алло?
Алло, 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 то мене з носа, то кров тече, кров тече з носа.
Так, так.
Скоро приїжджайте, поможіть, з носа тече, блюдськає, скоро.
Так, почекайте, почекайте, почекайте. Це скора помощь, так?
Ні, ну то скоро, алло, то кров блюдськає.
Так. Так, о, повторіть, откуда?
Кров тече із носа, із носа тече, скоро, визивайте скору.
Із носа. Ну, почекай, чекайте. Алло, ви ще там?
Да, да, кров тече з носа.
Так, думай, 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 думай. Думай, ти професор, думай, думай. Так, кров, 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 гемоглобін, гематокрит, формені елементи. Так, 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 безформені тіла. Так, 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 так. Що там ще, що є? Що є? А що є? Що ще там є? Що є? Що є? А, алло? Не надо так, не надо.
I knew that I would not.